Apple ще нічого не показала, але інтернет уже все знає. Ну, майже все. І сьогодні поговоримо про iPhone 18 Pro, який, судячи з витоків, вирішив зіграти з нами в гру «Вгадай, де тут камера». За чутками, Apple нарешті готова заховати Face ID під екран. Повністю, без вирізів, без отворів, без натяків. І звучить це красиво, але одразу виникає питання: а куди подінеться Dynamic Island, який Apple так старанно просувала останні роки? І тут починається найцікавіше. З'являється інформація, що фронтальна камера може переїхати в лівий кут дисплея. Не по центру, як ми звикли, а саме вліво. І разом із нею туди ж може зміститись і Dynamic Island. Так, Apple може офіційно зламати свою улюблену симетрію. І ні, це не помилка дизайнера, а усвідомлений крок. Уявіть собі iPhone, де всі живі елементи, дзвінки, таймери, навігація, музика постійно мешкають зліва. Хтось скаже, що це дивно, хтось, що це незручно. Але ми вже знаємо Apple достатньо добре, щоб зрозуміти, якщо вони так зроблять, значить, через рік це буде єдино правильне рішення. Apple явно не хоче вбивати Dynamic Island. Вона хоче його переробити, сховати, зменшити, але залишити. Бо це вже не просто отвір у дисплеї, а частинка ідентичності айфона. І переходимо до макбуків, бо там теж запахло серйозними оновленнями. За свіжими даними, нові MacBook Pro з чіпами M5 можуть показати вже найближчим часом. І якщо коротко, Apple знову вирішила нагадати всім, хто тут головний у світі ноутбуків. Особливо багато шуму навколо M5 Max. За прогнозами, результати в Geekbench можуть виглядати так, що хтось у таборі стаціонарних комп'ютерів нервово відставить каву. Графіка, процесор, обчислення – усе це обіцяє серйозний стрибок уперед. І так, це все в ноутбуці, який не прив'язаний до розетки. Apple продовжує гнути свою лінію максимум потужності, мінімум зайвого шуму. І стабільна робота для тих, хто монтує, рендерить, пише код або працює з важкими задачами щодня. Нові MacBook Pro все більше виглядають не як ноутбук, а як компактний робочий інструмент для професіоналів. А тепер трохи драми зі світу соцмереж. За останніми даними, Threads обігнав X, колишній Twitter, за кількістю активних користувачів саме на айфоні. І це важливо, бо аудиторія айфона одна з найбільш лояльних і вибагливих одночасно. Якщо вони йдуть, значить, щось пішло не так. На цьому фоні X отримує ще один удар – скандал навколо чат-бота Grok. Проблеми з модерацією контенту, судові позови і все це виглядає максимально токсично. Особливо для компаній і користувачів, які очікують контролю, безпеки і мінімум хаосу. І в підсумку ми бачимо цікаву картину. Apple готує редизайн айфона, який змінює звичну логіку екрану. Макбуки стають ще потужнішими і серйознішими, а користувачі все частіше обирають платформи, де менше скандалів і більше стабільності.
Схоже, 2026 рік буде роком великих змін, і Apple, як завжди, хоче бути не просто учасником цього процесу, а його режисером. Підписуйтесь на канал New Time, ставте лайк, якщо формат технопліткарки вам заходить, і побачимось у наступному випуску. І я нагадаю, що разом із благодійним фондом New Time for Ukraine ми допомагаємо нашим військовим у межах напрямку «Все заради життя». Долучайтесь до збору, підтримуйте і отримуйте приємні подарунки за донат.